Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Сьогодні будемо рибачити на річці Псел. Приїхав я з Денисом Тузом, він з Полтави, я з Миргорода. Вирішили зустрітись, піймати рибку і наварити ухи. Так що давайте подивимося, що вийшло з нашої затії. Вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Який же кайфок знаходитись на річці, та ще й на човнику. А якщо піймаємо рибку, то взагалі буде чудово. Беру з собою цього разу два комплекти. Це ультралайтовий від Crazy Fish Aspen Steak, котушечка Windrunner дві тисячі п'ятсот. Починаю з такого волкера. Ну, шнур, який намотаний, ви бачите на своїх екранах. І твічовий комплект, хочеться також і потвічити. Подивимося, що вийде з цього. В принципі, вже так бачу у звітах Facebook появляються фотографії, відео, люди ловлять на воблери. Твічить я буду рексаром від Zemex з тестом дванадцять сорок два, два нуль три зріст, копія на варуну від AllBlue, катушечка Windrunner чотири тисячі. Шнур також ви бачите на своїх екранах. Відчалюємо та пробуємо піймати щось для ухи. Водичка прозора, рівень впав зовсім малувато води, але радує те, що вона взагалі є. Так, Денис піднявся трішки вверх. Я зараз до нього і там будемо пробувати піймати. Тільки відплив від берега і хтось тут когось ганяє. Зараз подивимося. Поставив волкер.
Є. Нарешті. Хоч смугастий підсів. А то все якісь удари, удари. А спрацювань немає. І нарешті порадував такий окунчик на волкер. Візьму цього окунця, він хоч і невеликий, але на уху якраз піде. А ну воблерок хоч у воду вмочу. Є! Хе, перший закид. Оце тобі твічинг. Хе. Як ти там засіклась? Наче непогано засіклась. Оп. І є. Так, телефон відразу прибираю, бо ще булькне. Друзі, дивіться. Перший закид. І влітає така щучка. І є підозра, що залікова. Супер. Давайте відразу її і поміряємо. Та п'ятдесят, п'ятдесят два сантиметри. Ну давайте й поважимо. Кантур знайшовся швиденько в рюкзаці. Давай ще вискочи. Так, з кілограми, нулі.
Кіло двісті сімдесят. Супер. Така риболовля вже мені подобається. І ще й піймав на улюблений вид ловлі, на твічинг. Це в рази підвищує кайф від риболовлі. Не було такого явного удара, просто підсіла. Почув я по натягу, по таким ривкам. Мабуть, десь пришвартуюсь та поп'ю кави. Відсвяткую ці події. Піймав щучку залікову. Поки що такий ранок. Рибка покльовка збадьорила. Кавою добавимо цього релаксу. Кава з батончиком на водоймі. Вранці. Просто шикардос. Поки вичахає, покажу вам ще раз цей воблерок. Дуже якісна копія на варуну від AllBlue. Все деталі прорисовані чітко. Взагалі до цього воблера нема ніяких питань. Навпаки, тільки гарна альтернатива оригіналам. Ну, оригінал — це кайф. Ну, а хто не хоче витрачатись, то ось такі воблерочки замінять. Щось уже, мабуть, з годину плаваю без покльовок. Дуже дивно для цієї місцини. Тут завжди окунь клює гарно, а це щось зовсім. Є. Нарешті. Нарешті покльовочка і на брешню. Отакий красень. Порадував. Ой, стій. Дякуємо тобі, красунчик, за покльовочку потужну. Біжи. Нарешті розловив цю колібуху.
Алблюшна. Копія, не знаю на що вона це копія, ну, мені, в принципі, і не важливо. Аби ловила.
Віталь, ну що?
Та так, бувало і покраще щось.
Бувало, да, покраще. Ну, уха буде.
Та буде я там окунець і щучка є. Кіло двісті.
Так, а ну-ка. Ну, дивіться, окунець у нас є. І щучка Віталій піймав. Кіло двісті, кажеш, да, Віталій?
Да.
Ну це хороша щучка, да? Ладно, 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 біжи, біжи.
п'ятдесят два сантиметра якраз.
Біжи. Хорош. Ну і в мене теж, дивіться, теж взяв. Не щучка, ну на уху якраз те, що треба, диви.
О, жерешок.
Вже решу.
Та що ти?
Не знаю, може грам вісімсот дев'ятсот.
Бомба вже буде навариста.
Да. І окуня взяв, ото поняв, ну, этот. Ще, наверное, штук чотири я чи п'ять окунів випустив.
А в мене удариться, ну головня невеличко взяв на бльосінку.
А, і головне, я теж взяв.
Таку. А дибають головні і окунь, ну не засікається. Ну тут гачок такий, звісно ж, це ж воно.
Mm. Ну, я тут, я на Волкера оцього, бля, взяв вже. В прошлом году, в прошлом году, да, мені этот, Артем Бородай каже, хочеш, каже, мене ти там шукав, не є у товариша.
М, у тебе маленький, красивий.
Ну, то я з ним списався, дав мені номер. Взяв першим закидом, тільки поставив його.
Прикольно.
Бабах є. Другу там ще ставив Волкера, ну, ото ж таке теж б'є. А один головний такий дотягнув, ну, може десь такий, поняв.
М.
Дотягнув, вже його бачив, він тільки пизденький зійшов. На хуби пішов.
Ясно.
А що щуку ти взяв? На що, кстати?
Та копія на варуну була в Матайгері.
Ага, от на оцю, да?
Ні, це в Матайгері, да.
А, варуна. Поняв. А ти її зразу ставив першу.
Да, поставив і з першого закида, думаю, такі, знаєш, вздовж отак бережка кинув біля лілій.
Угу.
Коли бац, і є, підсіла, так трошки кайфанув.
Є щучка, да? Ну я, блін, кидав, кидав, ти знаєш, що це ось теж кидав, кидав на щуку теж, йду глілі, ніби нічого, глухо в мене взагалі.
Та я теж Silver Gold.
Да, <laughs> да, да, да. Так що тут така рибалочка. Ну нічого, на уху у нас вже є, це супер, це саме головне.
Та ти що, блін, класно, у тебе он жерех який дебелий. Причалюємо на наш пляжик.
Наше місце хати. Причалимо, сорок два часа. Часу у нас десять сорок два.
десять сорок два.
Да, закінчуємо риболовлю. Ну, хватить, на уху у нас є, трішки
Та хватить трохи по цей.
За задачу мінімум ми зробили.
Душу відвели, зустрілись.
Да, супер.
Ну, така сьогодні риболовля. Три рибинки вдалося піймати. Ну, в принципі, і часу нас зайняло це не дуже й багато. До обіду. На уху є рибка. Що ще треба?
Якось отак воно буде. Так, отак от грубенько. Раз, зараз це зваримо, викинемо разом із картошкою. Та й буде норм.
Так, Денис заставив мене чистити картоплю. Треба допомагати в приготуванні, щоб хоч одна порція попала.
Вчора ми ж там теж посиділи.
Це вже скоро буде готово, да? Вона така вже підходить.
Да, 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 там ще, да. Та ще минут може десять та і все. Треба, щоб закипіло ще піднімало.
Красота.
Ех.
У нас тут гість прийшов. Що тобі, рижик? Риби? Десь там кусочки, зараз попробую тобі запропонувати. О, і котко. Кусок такий з ухи. Да? Ну, смачного. Не буду заглядати. Клас.
Да, свіженьке. Та рибка хор- хороша теж, такі ж і щучка, блін, і, і пару окунчиків, і, і жерешок даже. М. Рибка свіжа. Тільки, тільки-тільки з річки.
Вкуснятина.
Ну. Треба було забрати головне оцей на аварчик. Для ухи.
Ну, приступаємо і до рибки. Розбирати. Все класно зварилося. Супер. Поїли ухи, поспілкувались. Іду мить свою посуду. Та будемо збиратись та їхати по своїм населеним пунктам. Круто знаходитись біля водойми та ще в гарній компанії. Душа просто відпочиває. А я тобі презентую коробочку за уху.
На всяких дрібничок будеш складати.
Ага.
Так що бачиш, я думав, дві купив.
Ну, супер. Ага.
Ну, вже багато в мене всякого, думаю.
Понятно, спасибо, Виталий.
Подарю тобі буде. Може, може там і цей, ну все одно буде пам'ять.
Спасибо. Ні, така коробочка якраз у мене, я собі ложу сюди оці лайтові оці всі, поняв?
Ага, так що я думаю,
Да, спасибо. Ну, тільки це ж.
от благодарить тебе за.
Це ж я ти ж не думаєш, що я буду кожен раз варити уху, то ти мені должен должен щось презентувати.
Так, а хіба не так? Я думав, що так воно і це. <laughs>
<laughs> Спасибо, спасибо.
Та ні, ні, мені навпаки буде приємно, що ти там, ага, достаєш, ага, коробочка.
Ну.
Того, що в мене ухи пів відра з'їв вже.
Да, у мене там. <laughs> Спасибо, да, пригодиться.
<laughs> Так що.
Пригодиться коробочка.
Так, збираю.
Так, потихеньку збираємося.
Звісно, що після себе ж залишаємо чистоту. І ви, хто відпочиває, також, будь ласка, забирайте сміття з собою, щоб підтримувати ці гарні місця на природі біля водойми чистими. Ну от і добігла наша з Денисом сьогоднішня риболовна історія до завершення. Рибку піймали на уху, що й треба було, в принципі. У мене так собі риболовля получилася, в Дениса трохи поярче, але, в принципі, ми залишились задоволені. Наш план здійснився на сьогодні. Маємо надію, що ще зустрінемось. Так що підписуйтесь, кому цікаво. Дякую за перегляди, за коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.